Так, це наші дрова вже завтра можна буде завозити. Це цвіточки за цим полили. Там тюльпани, нарциси. Ось це хорошо. Ну, я думаю, тюльпанчики одійдуть. Так, тут у нас виноград, роза в'юща. Персик. Ось такий у нас. Ну, не знаю, щось він мені не нравится. Рози. Одна ота слабенька, короче, і, наверно, все. Хіба що з корня, бо так то немає жизни тут у ній. Отут та, що була в тому році. Ось видно. А тут ось пішло. А це нові. Скільки їх? Дев'ять, наверное. Раз, два, три, шість. Шість тут і дві там. Вісім. Так, ось теж виноградик полили. Так, а це наша бесідка. Наш дровничок. Ці дрова уберемо. Це, в общем, така краса. В общем, оцю. Та, в общем, боєм, ну, короче, поки що, щоб на щось, щоб просто не на землю складати. Були у мене ворота, типа старі. Желізо, там дерево. Тут досточки. Ну, в общем, таке. А, що ще? Смородинку полили. Деревця. А, два дерева не полив. Біля туалета. Ось вже смородинка яка. Чик-чик. Деревця. Малинка замульчирована. В іголках. Ёлочки. Ось, полита. Вон политі деревця. Лебідь сидить на яйцях. Лебедих. Сейчас попробую увеличить. Вона то плава сейчас, но там біля мостика в неї. Вона сидить постійно. Так, тут у нас чесночок, деревця, вишеньки. Ну, в общем, все хорошо. Все. Так, початок у нас есть. Возик, в общем, дров дебело влаза. Отвезли вже шість возиків. Це така кучка вже надібрана. Сейчас покажу тут. Русик он сало кинув, щоб птичкам на зиму давав.
Руська. Сейчас глянем дровничку. <clears throat> Я там обгородив. Зробив, в общем, заб'ємо зразу. Ось у мене були два піддона. Ось красота. Наверх там є не кондиція якась. Оце. А потім ось сюди будемо кидати. Тут теж вона акація. Це на беседку поубирати. А то шовковиця там разна штука. Колись треба колону взяти та порубати їх. Оце таке. Все. Що у нас тут осталось? Субота ранок, ну щось холодно так. Оце у нас осталося пару возиків дров. Ось. Та то сусід. В общем, оце осталось. Тут два возика, наверное. Так що 29 возиків завезли, і тут ще два, може три. Та три точно, наверное, з поганими цими дровами. Русько лазить. А там у нас зараз будуть волочити грядку. Так що, в общем, цю роботу зробили, появиться роботи ще більше. Так, вчора полив цибульку, дерева, малинку. Ні, малинку вчора не поливав. Клубничку. Зараз там тракторець буде волочити. Волити чесничок. Малинка. В общем, все порядок. Так, в общем. Ось у нас заволочили. Красота. Все, йдемо розчитуватися. 25 гривень сотка. У мене 10 соток. Так. Кнопай Тайсон. Лежать, Русик прив'язаний. В общем, тут у нас були дрова. Чудово. Сейчас покажу.
Обрізав сливу, вона, ну, дика. Росла собі, в общем. Я її отпанахав, потому що вона половина веток сухих була. Ну, поки так, а там дальше будемо дивитися, що з нею. Ну, бруньки вроде есть. Некоторые остались. Гілочки такі. Що у нас? Дровітня і дрова. Це у нас нові. Це нова, друга часть. А це стара. Стара ось. Дубові стовпчики ці стовпці. Ось. А це вже у нас шовковиця, тут слива, абрикоса. Виноград обрізаний. В общем, це таке у нас. Така у нас красота. Все. Тут можна даже буде ось посидіти трошки. Тут ось таке вже воно, в общем, в кінці. Считай, пів цього ряду, оце осталось таке всяке коряве. Так що воно може в любе время підзавалиться, но його скласти невозможно по-нормально. Таке всяке. Всякі рожки. Да, так що тепер оці будемо на шашличок пускати їх. Підрубувати це. З вільхи дуже класний шашличок виходить. Вона дуже пахне. І зараз такий запах стоїть. Так що все. Так, в общем. Затираємо. Це такий туман стоїть. Чи видно, чи не видно. Лампочка мощна, еле видно її. <clears throat> Поки на дворі дощ. В общем, купили таку вібраціонку. Ну, фірма не важно. В общем, нормально. <clears throat> Нормально тре, ну пилюки багато. Ще трохи більше половини треба затирати. Сьогодні затримо, завтра моя вже погодка буде. Може, трава. Ну, знімаю цією камерою внутрішній. Не знаю, як переключити. Фу. Вон травичка вже пішла яка після дощиків. Все, дотираємо. Так, в общем, зачистили. Пилюки хана. Тут ще й вікно в мене не відкривається. Глухе. Фу, і погрунтували. Все.
Це така штука. В общем, вроде рівненько, як дивіться. Хорошо. Рівненько. Все, закончили, 9 часов вечора. Після роботи і так. Все.